І всім привіт, друзі! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо смачні панкейки. Е, Нам треба дев'яносто грам цукру, висипаємо. Е, Потім нам треба взяти щепотку солі та висипаємо. Потім нам треба взяти три яйця та розбиваємо. Нам треба взяти вінчик та збиваємо. Нам треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Нам треба взяти двісті грам борошна та висипаємо. Потім беремо п'ять грам розпушувач та висипаємо. Потім беремо вінчик та перемішуємо це. Потім нам треба взяти сто двадцять мілілітрів молока та виливаємо. Потім беремо вінчик та перемішуємо. Потім нам треба взяти одну столову ложку олії та виливаємо. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Варимо на слабкому вогні, сковородка у нас должна бути суха та ставимо на сім. Ставимо, щоб вона нагрілася. Беремо та викладаємо на сковорідку. Ми зробили першу порцію, в нас не дуже вийшло, того що треба було олією е, помазати сковорідку. Так що будемо вже на другий раз будемо лити олію. Нам треба взяти, налити олії та ось такою штукою розмазуємо. А потім нам треба викладати вже, коли ми налили олію. Якщо вони підгорають, то можна поставити на чотири, п'ять, шість, на любу, тільки щоб було менше. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось.